Ми на 25-му блокпосту, і ось за нами вже поворот на Бахмутську трасу. Вся вона обстрілюється, як кажуть на військові, і ми самі чуємо постійні звуки граду, і тут дорогу закрили для будь-кого, не пускають навіть місцевих мешканців туди вперед. Говорять, що навіть це селище Новотошківка, яке знаходиться буквально 8 кілометрів звідси, що там теж дуже небезпечно, може бути прорив, тому, власне, і закрили дорогу, і нікого туди не пускають. На самому 29-му блокпосту, який попереду, йдуть бойові дії зараз.
Ситуація дуже складна, чуєте вибухи важкої артилерії, також гради працюють. 29-й обороняється. Йде оборона 29-го блокпоста. 31-й блокпост. Ми не кажемо, що ми просто віддали його, там тимчасово прийшлося відступити. Маємо надію, а не то, що надію, а ми зробимо все, щоб його повернути назад. Це буде нашим постом далі, як був блокпостом. Там люди будуть стояти.
Чому вам довелося відступити від 31-го?
Така ситуація склалась дуже погана, що дуже було масований спочатку артобстріл, потім пішли танки, піхота, щоб зберегти людей, щоб зберегти гради.
Це що? Але це від нас ідуть?
Ні, то по нам. Це по нам близько.
Це близько?
Це близько, я вам кажу, просто щоб зберегти людей, щоб вони додому повернулися живими і здоровими, прийшлося трошки відступити.
У вас є двоє загиблих на цей час, да?
Ні, один.
Говорили нам про двох.
То помилково вийшло. Думали, що він загиблий, але він живий.
І 7 поранених.
6. У вас трошки завищена інформація.
6 поранених. Ну, от така, яка є, це нам в Донбасі сказали таку.
Ну, Донбас не може трошки не володіти ситуацією. Це реально, просто ми дійсно кажемо, поки що у нас один був 200-й і 6 поранених було.
Але я так розумію, що не підійшла підмога на 31-й. Що не було тими силами, як
Підмога, є підмога зараз, є. Ну, так, да, на 29-му є підмога, зараз всюди є, не то, що підмоги є, і своїми силами справляються, але да, дійсно, що була підмога, вона і є підмога.
на 29-й.
Ситуація контролюється, люди на своїх місцях, ніхто не кидає позицій, всі зі зброєю працюють. Так що, ну, така ситуація склалася з 31-м блокпостом тут.
А це був наказ, чи ви прийняли рішення відступити, щоб люди залишились живі? Чи вам наказали відступати зверху?
Ні, наказу не було, щоб то було таке рішення, що відступити, бо щоб не загубити людей.
Ваше власне. Ваше власне було.
Витирай, леший.
Та ну, мені так, мені бачите, шия болить повертатися. Сядьте біля мене, я ж не кусаю.
Дайте яблучко.
Сідай.
Чекайте, зараз я такого всім дам борщик. Що, російські війська пішли в наступ. Ну що? Ну реально, те, що є, ну тут не, ну що, тут не треба скривати. Танками розгромили. Спочатку артилерія зі всіх, всього, що було в них, валили. Пацанів накрили. І от танками домісили, і пацани. Ну реально, те, що є.
Це 31-й блокпост, ви кажете, так?
Да. А 29-й питаються таким самим макаром зробити.
А ви знали?
Ну, їм, ну трошки.
Ну, а вони це ополченці чи російська
Скажіть, але...
Ні, російська національна, як то, як там їхня.
армія?
Хай Путін, блін, о, так само, о. Так само воно.
Зараз спроби атакувати з їхнього боку продовжуються чи зараз затихло?
Ну а що робиться? Так само. Вони хочуть 29-й відбити, за 29-м 25-й стоїть.
Так само.
24-й далі.
А яка небезпека в разі, якщо захоплять 29-й і 25-й блокпост?
Яка, о, Лисичанськ на носі. Все.
Все это чес, вот это что он рассказывает, что там хлопцы держат. Хлопцы спокойно отошли и заняли позиции. Вот эти завывания все патриотические.
То есть отошли специально.
Его уничтожили фактически блокпост.
Я вас фотографую.
31-й блокпост?
Это ж опорный пункт, да. Значит, его фигачили.
А где он находится?
И вот он.
Ага.
Его фигачили вчера целый день из всего, что только можно. Там же 24-ка стоит. Вот.
Може по дорозі той маленький.
И потом пошли танки. Значит, хлопцы отошли. Значит, вот сюда.
Та ні. Ні,
И вот тут вот свободно проходят русские. А проходят они в желобок. Желобок у нас вот тут. Вот тут. Значит, вот это 29-й блокпост. 800 метров от них деревушка, где порядка 400 российских войск кадровых. Проверили два раза. Разведка. И с Москалем вчера общались, он набрал. Там подтверждают. Значит, с Луганска две колонны прошло за ночь бронетехники. И сейчас с утра от 31 на 29 выехали 5 танков. И вот тут карнавали потихонечку. Значит, то есть вот тут вот скопление бронетехники. Идут 24-ка, идет, ну, на карте уже не буду показывать, идет Нацгвардия, Донбасс и этот самый, десантники, да. А Донбасс здесь находится, во-первых, он сейчас усиливает 24-ю бригаду и стоит на танкоопасных направлениях. То есть у нас нет блокпостов, у нас только опорные пункты, там полностью система блиндажей, траншеи.
Ага.
То есть наша задача — минные поля, прикрытие минных полей и закрытие танкоопасных направлений. То есть непосредственно общий войсковой бой. Второе — это работа по выявлению диверсионно-разведывательных групп. То есть мы работаем сейчас частично в Луганской области и частично под Донецком. Значит, и третье — это мы помогаем партизанам морально. Мы придерживаемся мирного плана президента полностью, но партизаны не придерживаются. Поэтому мы им помогаем морально. Что могу сказать? Как только все это начинается, приказы резко исчезают, приказы начинают действовать. Как в старое доброе время.
Тобто немає наказу зверху?
В основном нет, все это запаздывает. Координация очень плохая. Вообще, я думаю, что по господину Муженко пора создавать следственную комиссию, чем мы и займемся по возвращению в Киев.
Повреждены у нас электролинии в нескольких местах. РЭС выехать не может, говорят, бомбят, мы не можем.
10 минут восьмого утра случилось это. Произошел взрыв, посыпалась глина, все.
Никто не пострадал?
Нет.
А вы прямо вот в этом доме живете? И как часто такие обстрелы здесь? Вообще, как часто обстреливают поселок?
Именно Тошковку?
Да.
Ну, у нас в ноябре было попадание со смертельным исходом, там, где двое деток вот лежит. Девочку одну в Харькове до сих пор лечат, папа насмерть, мама там в больнице лежит, мальчик шестимесячный. Это что же в нашем поселке, только с другой стороны.
Було 15 минут восьмого.
7 часов это уже произошло.
15 минут восьмого.
115 минут назад, 15 минут вы хотели чай пить.
Нет, я вам хочу нет, я точно, я посмотрела на часы, я точно посмотрела на часы, было 7:15, потому что внук позавтракал, вышел, а мы с Валентиной Николаевной хотели завтракать.
Добре, я знаю. Я вже був тут. Мы не будем за 15 минут спорить.
І що, прямо снаряд потрапив? Як це було?
Снаряда не бачила, труханула, загорілася. Що воно було, Господь його знає. Я вийшла на вулицю, дивлюся, все в глині. Сюди вийшла, воронка, зайшла в хату і кажу: слава тобі, Господи, Господи, слава тобі, що ми остались живі.
Ми вже перелякані, тут не знаємо, діти перелякані ми.
Мы это Я прошу Господа Бога, щоб прекратили цю війну. І хватить бахкать, не на нервній системі діти, старики всі на світі, ми вам
Ну, сьогодні як градом бомбили.
Сегодня?
нічого не желаємо.
Да. Сьогодні бомбили чуть світ, я ж тряслась.
Ну, а це дітей нянчила пішла.
І лежимо і просимо Господа Бога, хай розуміють, ми нічого не проти, що вони там не поділили, хай договарюються.
Щоб нам. Та наше діло, як той казав, німе, що їхнє діло.
Ми бідні люди.
Факт то, що ми не можемо і дітей сохранити, і саме боїмось.
Нема ні роботи. Ось ні на пенсії нема, ні роботи нема.
Нічого нема.
І що їсти, і що пити, і внуки знаходяться. Ви скажіть, що це може, як можна жити?
Та Боже сохрани.
І що вони там думають?
Та, поможіть хоч як-небудь. Ну що ж, і начальство куча не прикажуть не бомбить. Ну як же, хто це бомбить?